Всім привіт! З вами Толік. І якщо ви вперше на моєму каналі, то я вас вітаю і пропоную подивитися також інші мої відео. А якщо ви не вперше бачите мої відео, то я вважаю, що нам вже пора закріпити наші стосунки вашою підпискою на мій канал та вподобайкою. Якщо ви хочете мені зробити дуже приємно, то також ви можете написати коментарі під моїми відео і поділитись моїми відео з іншими. Ну а якщо ви хочете зробити приємне всьому світу, то задонатьте на ЗСУ. А ми з вами сьогодні граємо в Gecko Gods Demo. Це наш передостанній день тижня демок. І погнали, не будемо тягнути ящерку за хвоста. Ой, от таке в нас ящеріце, ящерідло. Ну таке маленьке, маленьке. Ой, ми ці... Блін, ну це прям... Бум. Бум. Ну красота, ну краса. Так, тут якісь статуї великих ящерів. Ага, нам сюди. Пігнали, пігнали, пігнали вгору. Можемо лазити де хочемо. А так от зараз заліземо на стелю. Бам. Так. Бу. Відкрили прохід. Так, ну поки вообще, ну. Красота, така маленька ящерочка. Так. Стрип-стрибок. Нова ціль. Таємничі печери. Що? Що ти хочеш на Дже? Гайд? Ага. Знайти шлях через печери. Ам. Нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам. Так. Сюди. А ну. Ми можемо це? Не можемо скушати це. А ми можемо залізти кудись на статую? Можливо, тут є якісь секретики? Нам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Так. Ам. Так, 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 так.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Це хто? Щас вас. На. На, на. Ой, якісь гроші. Нам гроші дають. Щас тебе, на. Дай нам грошу. Грошу дай. Так, сюди. Ага. Так, а що ви ще хочете? Відкрийте двері. А. Бачу, бачу. Та ні, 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 я ж не стрибав. Та йопересете. Так. А тепер я стрибаю. Відкривайте двері. Тут ще одна. А де вона? Не вірю. Не вірю. Можливо, десь внизу. Так. Не цивуйте мене, не плутайте. Взагалі-то все має бути легко. Так. Окей. Не знаю, чому це так сталося, але окей. Так. О, дивіться, малюнки якісь. Так, давайте нам вже. О, які красиві статуї. Так, ага, тисячі років. Ці боги, ці рептилії спали, дрімали. Enter. А яку ви кніпку хочете, щоб я натис?
Escape. Ага. Вони ждали знаку, що їм треба повернутись до життя в цей світ. Іди вперед, пробуди богів ящерок та віднови життя в цьому забутому місці. Да, це ми можемо, це ми можемо. Ми спеціально для цього і прийшли. Ми прийшли рятувати богів. Привіт! Бам, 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 бам. Давайте мені гроші, всі гроші світу давайте. Я зберу всі гроші ваші. А, ще одна баночка. Ні, жодна ваза від мене не втече. Так, нам треба підніматися по цій лапушки. Давайте, давайте мені свої гроші. Так. Так, тепер знову нагору. А це ми можемо, це мені подобається, коли ми граємо за персонажа, який може лазити де хоче. Наслідувачі ящерка богів. Почуйте ці слова. За вузьким мостом неподалеку глибокий цей гірський басейн. Угу. На цьому. Там три замка на вхід до внутрішнього святилища. Відкрий їх і відвідай богів. І піди на аудієнцію до богів.
Так, це що у нас тут все читально буде? Ага. Це було. Ага. Неподалік до річки. Ага, неподалік, де річка впадає у море, гора скриває лабіринт з каменю, що рухається, та водою. Доведи, що ти гідний, та подолай його. Так, і останнє, що нам хочуть сказати. Фоловер, да. Угу. На березі стоїть велика башня, яка збирає священні сльози гори. Слідуй шляхом богів та піднімись на цю башню. І потім священні секрети будуть твої. Понятно. Тобто у нас декілька ж, ну, пішли спочатку в башню, бо я вже пішов в башню. А, воно тут все поєднане. Ну, так, пішли в башню. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Священні сльози. Ну, це нам треба. Так, на. Давай. Все, гроші мої гроші, гроші мої гроші. Так, що ви хочете? О, кайф. Це я. Ай. Ням-ням-ням, грошики, грошики. Це мені подобається грошики. Там, бам, бам, бам. Так. Ми найбагатша ящерка цієї планети будемо. Так, а куди ви хочете, щоб я йшов далі? Бачу. Сюди. Чу-чу-чу. Сюди. Піднімаємось. Сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От дурне, ой, дурне.
Та як же ж ти? Що ж ти падаєш? Тобі треба обережненько, обережненько так. Так, заходиш, так. І йдеш в цю штучечку. Молодець. Потім далі. Так от. Щух. І от ти вже маленька ящерочка. Так. Не падаємо, не падаємо. Нам треба на гору, на гору. Так, тут ми, напевно, маємо стрибнути. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не маємо стрибнути, ми не так стрибаємо, походу. Треба обережненько так бам. І туди, наверх. Так. Куди ви хочете, щоб я пішов далі? Куди ще вище? Can you be more specific? Алло. Ну це ж не все. Я певен, що це не все. Я бачу, я бачу, я бачу. Рідні мої, рідні мої, любі. Так, так, так. Все, можна підніматись на башню. О, no. Ми перекрили цей водоспад. Тепер нам треба вниз. Да? Бам. Прокидайтесь, боги. Хорош, хорош, так. Один з трьох. Ну, пішли далі.
Так, ладно. Гроші, гроші, не все в цьому житті вирішують гроші. Можливо, все, але мені вже лінь їх збирати. Прям як в житті. О, привіт, малюк. Ця штучка внизу, здається, непогано тримається на воді. Не краще за мене, враховуючи, що в мене є крила. Але якщо хтось безкрилий, як ти, шукає шлях з цього острову, поняв. Тобто ти вже мене посилаєш. Ми з тобою тільки познайомились, ти вже такий, ти, ну, типу, на тобі, бачиш, що там двері. Іди. Вообще вже. Це грубо. Я считаю. Так, погнали. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Ой. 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 Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Так. Пішли на... Ладно. Там це колесо. Піднімаємо. Що, лабіринт? Ми тебе переможемо, тільки так. Так, давай, піднімайся. Ти ж піднімешся? Ти піднімешся. Так, нам не туди, нам туди. Ну, можливо, могли б, звісно. Просто по стінці полізти, ну але ж. Привіт, гамняшки! Отдавайте всі свої гроші. Ах ви скотиняки, ви тут ще й пляєтесь, плюєтесь чимось. Гамнодали.
Так. Давай. Так, зараз ще водичка опуститься. Я думаю, там же останній наш ривок до нового гонгу. Давай, поплили. Да, як я і казав, як я і казав. Останній ривок до бам. Так, другий бог теж пробудився. А це фо, це типу третій, на третій нам дали. А, ні, це нам, напевно, вихід. Да, це вихід. А я думав, що це, типу, нам треба було все-таки ми правильно по черзі пішли, бо тільки відкрили. А ні, це просто, типу, вихід. Ну, вихід це теж добре. Головне понять, куди нам вихід дали. Ладно. Якщо не знаєш, куди йти, забирайся на гору і дивись згори. А я там бачу щось. Щось світиться, мені цікаво, що там світиться. Там щось є, там щось є, там щось є. Можливо, це щось на дуже багато грошей. Гроші, гроші. Реліквію. Ми знайшли реліквію. Ну це ми молодці. Прикольно, прикольно. Напевно, ми сьогодні сюди ще пішли. Мені здається, ці ворота відкриються, коли ми відкриємо третій Гангадзілла. Так. <laughs> Тут нічого. Ну все, куди нам? Давайте нам вже. Давайте не тянуть нікого ні за що. Так, ага, от сюди нам. Я бачу, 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 бачу.
Тут сказано, що є три. Було сказано, що три замочка. Ага, я понял. Отак нам треба. Хитро, хитро зробити. Давай. Чип-ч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 ип. Бам. Один з трьох є. Потім другий. Бачу, нагору кудись іде. Та йошки-шмошки ж. Та ну. Тут залежно від положення камери, управління інвертується. І все, і непонятно стає. Так, другий. А це у нас що? А це у нас що? Ще якийсь, це секретик якийсь? А, це щоб водичку, напевно, залити. Да. Які ми розумні ящерки з вами. Ну, молодці. І що тут сказати? Більше нема що сказати, ми молодці. Так, попливли. Так, я пам'ятаю, куди вона, куди вона. Чу-чу-чу-чу-чу, от сюди. Лишився останній гонг.
Тяп-тяп-тяп-тяп своїми маленькими ніжечками. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ось ми вийшли. Тепер нам назад в піраміду. Який ліфт шикарний. Це все для нас. Бо ми розбудили богів. А що до корабліка нам? А я думав, ми типу зараз з богами будемо спілкуватись, ящурячими, ящерковими. Це виглядає доволі складно, це управління. Дякую, що пограли в демо Gecko Gods. Будь ласка, нам дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, то ви пишіть коментарі, ставте вподобайки, можете самі пограти в демо і додати в бажанки цю гру. А я на сьогодні з вами не прощаюся, я кажу до побачення, до завтра. Завтра останній день демок. День тижня демок. Дякую, що ви дивились. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ. А ми почуємось вже завтра. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into that pay.